Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас, як зазвичай, три позиції. Наш клуб любителів України і української мови вважаю відчиненим. Ну що, приступаємо до роботи і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні. Що приготували карти Таро для вас сьогодні? Карта номер 1. Двічка кубків. Ну, це карта, знаєте, коли ви в парі, коли ви не самотужки. Приймайте рішення удвох. Якщо у вас є партнер, якщо у вас є діти, приймайте рішення з ними. Домовляйтеся, обмірковуйте, будьте відвертими один до одного, тому що ця карта, вона попереджає. Не будете на рівних з вашим співбесідником, будете щось приховувати. Ця карта буде колись вам потім розчарування. Це спілкування, воно буде наслідки мати. Тому будьте обережні. Ця карта також говорить про припинення, про підписання якихось контрактів, про домовленість якусь. Карта, в принципі, хороша. Дуже хороша карта. Можливо, про бізнеси якісь. <clears throat> Вибачте, вже захрипла. Карта номер 2. Трічка кубків. Ну, це коли, знаєте, сьогодні не беріть нічого до голови. Дурного і тяжкого в руки. Трошки, можливо, розслабтесь. Я зараз точно не скажу, сьогодні я роблю зараз на п'ятницю чи на суботу. Здається, субота. Карта вам радить розслабитися. Краще відвідати якісь кружки вмілі, зайнятися в'язанням. От по цій карті теж. Знаєте, от як вечорниці колись були в нас. Сідали в когось вдома, брали свічечку, хтось читав, читальні якісь. В нас, наприклад, вдома було так заведено, по вихідних ми читали. От сідала вся сім'я, і ми брали з бібліотеки якісь рідкісні книжки, які в нас вдома не було, і читали по колу. Ось так, по черзі. Оце теж може бути це. Знаєте, коли ви розслаблені, коли ви задоволені, десь, можливо, з друзями підете випити, можливо, хтось на чашечку кави прийде, або чайочку, хто що любить, розумієте, з печенюшечкою, з тортиком, я люблю тортики. Ось. Тому, розумієте, якось розслабтеся сьогодні, не будьте сьогодні в напряженні. Тому що я так зрозуміла, що ви втомилися за тиждень, перепочиньте, віддишіться, віддихніть, відпочиньте. Ось. І якось, знаєте, бо ми повинні вміти відпочивати. Дуже важливо. З дітьми, оце теж можна сказати, в колі сім'ї, це ваші найближчі родичі, найближче коло ваше. Ось якось так. Карта номер 3.
Щось дуже швидко буде розвиватися сьогодні. Якісь події. А вас може це приголомшити. Звідусіль буде якась інформація. Можливо, ви знаєте, можливо, ви довго чекали якоїсь пропозиції. Можливо, ви вже засиділися вдома. Ця карта говорить, тут і зараз потрібно вирішувати, не відкладайте на завтра. Ця карта ще говорить, що, можливо, ви чекали якоїсь відповіді від когось. Сьогодні звідусі сюди і від усіх може прийти ця відповідь. Ось якось так. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі. Швидко реагуйте теж. Гарного вам мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!